Всім привіт, друзі! Вітаю вас на новому каналі Ваня Козак. В такому я лісі, хочу сказати, в європейських Карпатах, друзі. Ось такий ліс гарний, смереки, ялини, сосни, друзі, сосни, навірно, нема. Ростуть дуби. І така, ось така річечка протікає через ліс гарна, як ви бачите. Джерельця багато протікають, скали є, гори є, всякі уклони, піщери всякі є, там, де, може, навіть звірі, друзі, живуть в них. Ось так, приїхав і сьогодні таке незнайоме собі місце, перший раз я тут. Хочу пройти по дорозі вверх, туди далеко так, і зняти вам крутецьке відео. Дивіться, друзі, ще який знак стоїть. Палити не можна, вогни не можна і газові горілки. Заборонено. Трішки погано, ну нічого, десь може знайду місце таке там, де можна буде чайку зробити і пожарити смачну їжу. Подивіться, скільки лісу багато поваляного. Ось такий ще домик, ну він на замку. Навіщо і що це, сам не знаю. А ось і, друзі, по-любому косулі перебігали. Сюди і так і побігли. Нічого, я нічого не можу сказати, хто інакше тут, а люди, люди. Теж хтось ходив, я півгодини йду, ще нікого поки не бачив. Ще де є сліди чи нема? Залишки від диких звірів. Фух, я сам іду так, по стежині такій. Знаєте, ніхто її не прокладав. Колись, може, річка бігла, висохла. Тепер люди ходять, бо видно, що промиває десь деколи її. Ну зараз повенів таких великих нема. Фух, трішки дихання не таке, як по городі йдеш, як в лісі, в горах. Підйоми ці, камінці. Ну нічого, гарно. Ось дивіться. Вже видно вам, думаю, водичка, що вже десь виступає, так йде і на дорогу виходить. Фух. О, пташечка співає. Якщо дощ, друзі, одразу тебе зверху покриває печера. Зверху, так бачите, виїмка, тут можна стати. І це воно капає і на тебе не попадає. Ось такий лісний навіс. Класний, якщо дощ піде, то можна сюди заховатися, прийти назад, прибігти.
Фух, друзі, знову печеру таку знайшов. З неї капає теж. Але якщо дощ піде, то можна заховатися. Ну, але сьогодні дивився погоду, що не має бути доща. Трішки перепочину, посижу і піду далі вверх, вгору трішки. Ось мій бінокль взяв з собою. О. Взяв, друзі, на запас з собою водички, бо тут далі прийшов, вже джерелець нема, друзі. Треба було там раніше пити, там де було, а тут вже нема. Взяв свою. П'єш свою з магазина, друзі, і думаєш, що це джерельна. <laughs> Взяв, звичайно, друзі, газову горілку, взяв газову плиту нову вже собі придбав, щоб сьогодні такий гарний ліс взяти. Ну, бачили табличку, що не можна. Думаю, десь буде визначне місце, там, де можна буде і палити костер, і там, де можна буде газовою плиткою. Може, це таке місце, знаєте, друзі, десь багато звірів, багато опалих дерев. Може загорітися, звичайно. Не буду порушити закони, друзі, десь можна буде знайти, де й тоді вже можна пожарити смачну їжу в лісі. Фу, друзі, знайшов вже такий чан, вже сказати так, темніє трішки вже чотири години вечора. Як я вам казав, я взяв кемпінговий такий газовий, газову плиту. Зараз хочу розпалити газ цей. Ось так воно якось збирається, не знаю як, бо щойно його. Ця штука тут вставляється. Ще закручується, чи ні? Ні, нема. Так, вставляється далі.
Ось кидаю навіть за таке сало з м'ясом разом. І це так обережно. І сюди, друзі, чайок тако зверху. Якраз класно влізає сюди, дивіться. Хай кип'ятиться. Це, друзі, приготував. І закип'ятив також чай з м'ятою, бачите? Ось, картошечка з таким м'яском. Ммм. Смачно. Ммм, друзі, смачний, природний, м'ятний. І можна пити. О, допив я, друзі, чайок. Поїв вкусненьку картошечку з м'ясом, приготував тут на такому класному місці знайшов. Проходився в горах багато, побачив річку гарну. Трішки мутна вона, зняти було камерою, ну нічого, гарно. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока!